Напівпорожні будинки в Авдіївці. За квартирами сусідів Ольга Кійко доглядає майже 2 роки. Після евакуації в 2015-му більше нікуди виїжджати не хоче. Втомилася і від війни, і від очікування миру. До планів Києва щодо зміни статусу АТО має неоднозначне ставлення.
Якщо вони хочуть іти в наступ, то дай Боже, а якщо хочуть знову стояти на місці, то навіщо воно потрібно? Хай тоді АТО лишається.
Введення на лінії розмежування військового стану, передача функції контролю за ситуацією від СБУ військовим. Іншого варіанту донецький губернатор Павло Жебрівський не бачить. На його думку, треба запровадити і особливий режим функціонування місцевих комендатур, аби вони нарешті отримали повноваження для термінового відновлення інфраструктури.
Обстріляли будинки, обстріляли лікарню. І я по всім процедурам, як у Тернопільській області, повинен проводити по системі Прозоро, вибрати проєктанта. Потім проєктант буде робити проєкт. Потім я по системі Прозоро повинен вибрати підрядника. І тільки після цього я маю відбудовувати. Це безтяма, це нереально. І я думаю, що це було б правильно змінити формат.
Яким є план щодо деокупації та реінтеграції непідконтрольних територій, губернатор детально не знає. Законопроект поки не оприлюднили. Інтриги навколо його змісту можуть дестабілізувати ситуацію в прифронтових районах, попереджають громадські активісти.
Якщо це мається на меті повернення до цього, реінтеграція, щоб зробити пом'якшення для населення, щоб люди не боялись, щоб було примирення, щоб було визволення, то всі за це за 2 роками. Було б гарно зробити таке з громадськістю обговорення.
Волонтери сподіваються, що будь-які зміни статусу АТО не обмежать доступу до лінії розмежування, адже багато де допомогу населенню, а це здебільшого літні люди, майже щодня надають лише волонтери.
Очень сложная ситуация сейчас на неподконтрольной территории, да, к сожалению, ни национальные организации, ни международные не могут в полной мере помочь людям, находящимся там.
Дуже складна ситуація зараз на непідконтрольній території. На жаль, ані національні, ані міжнародні організації повноцінно не можуть допомагати людям, які там залишилися. У підконтрольних Україні населених пунктах ситуація менш критична.
На стороне подконтрольной Украине, но ситуация не настолько критичная.
Для жителя Слов'янська Юрія АТО стало вже другою війною в його житті. Перша – Афганістан. Досі лікує отриману там контузію. Який би законопроект не затвердила Верховна Рада, це не повинно призвести до збільшення масштабів воєнних дій, вважають жителі прифронтових регіонів.